Прошу встати, суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, шановні присутні, на пленарне засідання Другого Сенату Конституційного суду України внесено питання про розгляд справи номер 3-169/2023 за конституційною скаргою Бая Анатолія Анатолійовича щодо конституційності частини 6 статті 176 Кримінального процесуального кодексу України. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат 8 листопада ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження на це засідання для розгляду цієї справи. Прошу вас.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде, інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Савицький Дмитро Олександрович, представник суб'єкта права на конституційну скаргу. Від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 22 листопада цього року надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. Також попередньо постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович підтвердив участь у пленарному засіданні і повідомив, що, на жаль, затримається на декілька хвилин через погодні умови. Дякую.
<clears throat> Дуже вам дякую. Шановні колеги, яка думка стосовно подальшого перебігу засідання за стану, коли постійний представник Верховної Ради в дорозі і має намір взяти участь? Я суддю доповідача в справі запитаю спочатку.
Дякую, дякую, Сергій Петрович. Я думаю, що треба зробити перерву в межах розумного терміну.
Технічну перерву.
Так.
Так, будь ласка.
Я перепрошую, Ваша честь, щойно доповіли, що постійний представник Верховної Ради вже присутній в суді.
Уже в суді. Ну, тоді ми зачекаємо в залі засідань його прибуття.
Доброго ранку. Отже, в засіданні бере участь так само постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді Максим Дирдін. Шановні колеги, до початку розгляду справи на цьому засіданні судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Тому з'ясуємо, шановні колеги, можливо, у когось із суддів на цей момент з'явилися підстави для заяви про самовідвід. Немає. За таких, а тоді ще з'ясуємо в учасників провадження, чи є письмові заяви про відвід суддів. Шановний Дмитро Олександрович.
Ваша честь, відводів немає, суду довіряю.
Дякую. Максиму Євгеновичу.
Немає відводів.
Прошу сідати. Отже, за такої ситуації, за такого стану, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на засіданні суддя Сергій Головатий і оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду справи відкритим. Суддя-доповідач у справі колега Володимир Мойсик. Повідомляю, що відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведучи протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті нашого суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського, обговорюємо питання про розгляд справи за його відсутності. Шановний колега, суддя-доповідач Володимир Мойсик.
Не заперечую.
Суддя не заперечує, доповідач, а колеги, ви так само не заперечуєте. Шановний Дмитро Олександрович, не заперечуєте, а Максим Євгенович
Не заперечую, вважаю за можливе.
Не заперечую.
теж не заперечує. Отже, з огляду на те, що жодних заперечень немає, ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую, шановні колеги. Роз'яснюю <clears throat> права і обов'язки учасників провадження і присутніх у залі засідань суду.
Учасники провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон України про Конституційний суд України та регламент Конституційного суду. Учасники провадження зобов'язані надавати документи, матеріали, іншу інформацію, що є потрібною для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі зобов'язані шанобливо ставитись до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання будь-яких розмов, реплік і будь-яких інших не чинити дій, що перешкоджають нормальному перебігу засідання. Відповідно, за недодержання цих вимог особи несуть відповідальність у порядку, який встановлює закон. Дотримання порядку в залі забезпечує служба судових розпорядників. Шановні колеги, я хочу повідомити вас, що від постійного представника Верховної Ради України у нашому суді Максима Дирдіна 21 листопада надійшло клопотання про зміну форми конституційного провадження в справі за скаргою Бая Анатолія Анатолійовича з письмової на усну форму провадження. Шановний Максим Євгенович, чи бажаєте ви до того, що ви виклали письмово, усно повідомити суду? Прошу вас.
Дякую за можливість виступити. Так, дійсно, вчора було мною подано до суду дане клопотання. Я не буду предсказувати, що там за змістом, тому що судді з ним ознайомилися, але хочу просто наголосити, в зв'язку з чим це викликано, цей момент. Як безпосередньо, що парламент 3 березня 2022 року приймав ці зміни, відомі обставини, тому що військовий стан, важка ситуація в Україні, і це вже є неодноразова скарга в цьому контексті по цій самій нормі, яка надходить до Конституційного суду України. Відомо, що в другому сенаті перебуває ще одна така справа, подібна в самій нормі. Крім того, всім відомо, що у 2019 році Велика Палата було прийнято рішення відповідно до того, що статтю 176 частину 5 було визнано неконституційною. І з метою, щоб було всебічне повне розгляд цієї справи, тому що, на моє переконання, дана справа має серйозний суспільний, буде мати серйозний суспільний резонанс, в зв'язку з чим парламент вносив зміни, приймав зміни до Кримінально-процесуального кодексу України. І було би теж цікаво послухати позицію Голови Служби безпеки України, Генерального прокурора України з цього питання. Окрім того, аналізуючи практику Конституційного суду України стосовно форми зміни в Форми зміни із письмового провадження на усне провадження. От було останнє таке при моїй пам'яті, це скарга по Бухтіяреві, там, де теж скаржник просив змінити форму провадження із письмового на усне провадження. І виходячи із ухвали, то другий сенат змінив цю форму. У своїй ухвалі суд зазначав, що із метою забезпечення повноти розгляду справи другий сенат вважає за доцільне змінити форму розгляду справи. Я вважаю, що і ця така справа має теж важливе значення в контексті суспільного значення і в інтересах держави. А тому я би просив би все-таки дане клопотання розглянути до виходу в закриту частину цієї справи, щоб просто було мати позицію мені як постійному представнику парламенту в Конституційному суді України, тому що як і депутат Верховної Ради приймаю участь і в розробці законопроекту, і подання правок, в тому числі і до Кримінального процесуального кодексу України. А тому ви хотів би, щоб суд все-таки розглянув це клопотання не в закритій частині, а в відкритій частині. Дякую. І прошу все-таки, щоб суд уважно все-таки розглянув це клопотання і прийняв рішення щодо його задоволення. Дякую.
Дуже вам дякую. <clears throat> А шановний суддя-доповідач, що ви скажете з цього приводу?
Шановні колеги судді, Максим Юрійович, а якщо сидіть, будь ласка, а якщо ми такий алгоритм запропонуємо, ви назвали справу, це Бичкова справа, так? За законом про Конституційний суд України ми зобов'язані об'єднувати провадження на одну тематику. То якщо б ми, ну як ви вважаєте, ми змушені ваше клопотання вирішити, якщо б ми його пройшли цю стадію зараз і на першому ж закритому слуханні справи об'єднали їх, і тоді йшла би мова про слухання обидвох справ на усному провадженні. Якщо ні, то ні.
Дякую за запитання. Я вам відповім наступним чином. Я на попередньому засіданні, де розглядалася справа Бичкова, така сама справа, було теж заявлено клопотання про усне слухання. Тоді суд прийняв рішення розглянути клопотання в закритій частині. І я знаю практику суда, щоб коли є подібні аналогічні справи, суд за своєю ініціативою їх об'єднує. Тому я не подавав клопотання про об'єднання справ. Тому що... Але Виходячи із позиції по інших справах, то другий сенат приймав такі рішення не в закритій частині, як я привів приклад. Все-таки я би бачив би більш раціонально, би, як постійний представник парламенту Конституційного суду України, все-таки розглянути її в відкритій частині дане клопотання. А вже це вже вам приймати рішення, суддям Конституційного суду України, питання щодо його об'єднання з іншою справою Бичкова. Дякую.
Не заперечую проти розгляду зараз.
Щоб що розглянути? Клопотання, звичайно, будемо розглядати. Це безперечно. Шановні колеги, ваші думки з приводу заявленого клопотання. В кого є міркування?
Запитання до
А запитання, колега Городовенко, прошу.
Ви сказали стосовно того, кого б ви вважали за потрібно залучити для участі в відкритій частині в усному слуханні. Ви сказали генеральний прокурор, голови Служби безпеки, а кого ще би ви вважали за потрібне в такому випадку?
Я би ще вважав би це голову комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України, який безпосередньо приймав участь на стадії комітету законопроекту, перше читання, друге читання там було. От. І його б я ще би вважав би за доцільне, його теж запросити би з цього приводу. Ну, на даний час я так бачу цю ситуацію. Дякую.
Так, дякую. Запитань немає? Міркування суддів немає. Поки що. Ні, я хочу запитати представника суб'єкта права на конституційну скаргу. Дмитро Олександрович, що ви думаєте з цього приводу?
Дякую, ваша честь. Високий суд, я в цілому підтримую клопотання про те, що дійсно ця справа, вона вже неодноразово, це вже повторне, скажімо так, повторне звернення за подібним предметом. В 2019 році, як відомо, вже Конституційний суд вирішував це питання по суті, і було визнано неконституційним положення частини 5 статті 176. Наразі всі ми перебуваємо в умовах збройної агресії, війни, от, і фактично це питання опять стало досить актуальним, і Верховна Рада внесла відповідні зміни. І наразі опять от особа, яку я представляю, він ініціював цю конституційну скаргу, оскільки, на його переконання, положення КПК в існуючій редакції, вони суперечать Конституції. Але враховуючи суспільний резонанс і того питання і враховуючи, що вже подана аналогічна конституційна скарга, то я вважаю, що дійсно є потреба розглянути в усному провадженні і дійсно можливо вирішити питання про об'єднання для того, щоб оптимізувати цей процес і всебічно, повно, об'єктивно дослідити це питання. Тобто я підтримую пропозицію представника про усний розгляд і за можливості, ну, я розумію, що вирішує це високий суд, але вирішити питання щодо доцільності об'єднання цих конституційних скарг.
Дякую.
Да, все.
Прошу сідати. Шановні колеги, пропоную розглянути це клопотання в окремій кімнаті.
Прошу встати, суд іде. Прошу встати, суд іде.
Сідати. Шановний Максиме Євгеновичу, <clears throat> Сенат розглянув ваше клопотання і за результатами обговорення голосування вирішив не задовольняти його на цьому етапі з урахуванням того, що і було вже зазначено під час обговорення цього питання про ваше клопотання, що вже є справа одна, яка відкрита, і по ній зібрані достатньо, ну не достатньо, а досить немало матеріалів для її розв'язання. Одначе це не означає, що якщо в подальшому Сенат ухвалить рішення про об'єднання цих справ, то на наступному етапі ви можете заявити знову клопотання про уже перехід у відкриту розгляд цього питання усну за усною формою обох справ, для того, щоб дійсно ґрунтовно підійти до цього.
Я зрозумів, так. Якщо не помиляюсь, то я по закону, не, як представник парламенту в Конституційному суді не обмежений кількістю подачі клопотань.
Так.
Я вас зрозумів.
Ну, мова ж йде про те, щоб ґрунтовніше підійти до обох справ одночасно за одним предметом, і тому є у вас можливість подати клопотання про перехід в усну форму стосовно обох справ.
Добре, я зрозумів ваші слова, да, пане головуючий.
Бо предмет один.
Що ґрунтовно, чи це, мабуть, моє клопотання було не обґрунтоване, чи ситуація?
Ні. Ми виходимо з того, що у цьому питанні була відкрита справа. Суддя-доповідач вже зібрав досить немало, чимало доказів, матеріалів, всього, і можна було рухатися у тій справі окремо, але в зв'язку з тим, що надійшла подібна скарга з того самого предмету, то дійсно виникають міркування про те, що їх треба буде об'єднати. І для того, щоб при розгляді, якщо вони будуть об'єднані, щоб був той варіант, який ви хочете, усна форма липше за залученням з обох справ, а не тільки з цієї. Тому у вас буде можливість подати, і я думаю, що ви цим скористаєтеся, а ми будемо рухатись.
Зрозумів, дякую.
Так, прошу. От, тому, <clears throat> шановні колеги, ми рухаємося далі. На цій стадії я надаю слово судді-доповідачу, колезі Мойсику, слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття провадження в ній. Прошу, колего.
Дякую, пане голово засідання, шановні судді Конституційного суду України, учасники провадження, присутні в залі. Бай Анатолій Анатолійович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині 2 статті 3, частинам 1, 2 статті 8, частині 1 статті 24, частинам 1, 2 статті 29 Конституції України на конституційність частину 6 статті 176 Кримінального процесуального кодексу України, далі буду іменувати просто кодекс, згідно з якою до осіб, яких підозрюють або обвинувачують у вчиненні злочинів, установлених низкою статей Кримінального кодексу України, зокрема 109-114 з позначкою 2, 258-258 з позначкою 6, 260, 261, 437-442 Кримінального кодексу, де передбачено за злочини проти основ національної безпеки України під час дії воєнного стану за наявності ризиків, зазначених у статті 177 Кодексу, застосовують запобіжний захід, визначений пунктом 5 частини 1 цієї статті, а саме тримання під вартою. Зі змісту скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Шевченківський районний суд міста Києва здійснює судовий розгляд у кримінальному провадженні за обвинуваченням Бая у вчиненні кримінального порушення, яке попало в перелік частини 6 статті 176, а саме стаття 111 Кримінального кодексу України.
В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про продовження Баю запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з огляду на те, що ризики поведінки, які можуть зашкодити кримінальному провадженню, зокрема щодо переховування від суду, а також вчинення іншого кримінального правопорушення, своєї актуальності не втратили на час розгляду справи судом. Шевченківський районний суд міста Києва 27 квітня 2023 року ухвалою, залишеною без зміни Київським апеляційним судом 31 травня 2023 року, клопотання прокурора задовольнив. На думку автора клопотання, оспорювані приписи не відповідають Конституції України, оскільки порушують його права на повагу до його гідності, на свободу, на особисту недоторканність, на захист прав і свобод саме судом. І хочу завершити тим, що ми розпочали. У провадженні нашого Сенату є скарга Бичкова Сергія Андрійовича, так само оскаржуючи частина 6 статті 176. І я ще раз наголошу вам, учасникам провадження, про те, що закон про Конституційний суд зобов'язує нас об'єднати ці провадження в одне. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний колега. І чи є запитання у суддів Сенату до судді доповідача? Немає. Запитань немає. Тоді з'ясовуємо, чи є у кого-небудь додаткові матеріали, документи, які слід було б долучити до матеріалів справи. Шановний колега, суддя доповідач, якби в нього було, то він би, мабуть, сказав би під час доповіді.
Немає.
Шановні колеги, у вас? У вас так само немає, шановний Дмитре Олександрович.
Немає, ваша честь.
Немає. А у вас, Максиме Євгеновичу? За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Колеги, є заперечення? Немає, але все одно ми мусимо за це проголосувати. Прошу, хто за цю внесену пропозицію, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. І в такому разі, шановні колеги, шановні учасники провадження і присутні в залі, я повідомляю, що Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для розгляду і ухвалення рішення в цій справі, яке буде оприлюднено відповідно до встановленого порядку. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати, суд і.